Усім вітанечка! Ось прийшла пора, піднялась температура, виходить сонце. Зараз почнеться ріст і розвиток рослин. Окей, ми їм допоможемо. Використовуємо наші дріжджі, які були зроблені по рецепту в попередньому відео. двісті-двісті п'ятдесят грам заливаємо на десять літрів води і робимо дощування лієчкою, так, щоб потрапляло на листя і хорошенько пролити кореневу систему. Дріжджі в нас використовуються в якості амінокислот. Там є янтарна кислота, є вітаміни, є гормони росту. І зараз рослинки їх потягнуть і дуже гарно стартане наша розсада томатів, перців, огірків, всієї городини. Рекомендую проливати цим розчином всі рослинки, які ви висадили. Зараз якраз почалася пора висаджуватись, всі садяться. Тобто даний розчин, дане живлення досить таки актуально. Це дозволить їм гарно прижитися, наростити кореневу систему, трошки тримати стрес. Як не крути, ще вночі буде прохолодно, у нас ідуть дощі. Це все трошечки пригнічує переживання і розвиток нашої розсади. Я зробив з п'яти, з пів кілограма дріжджів зробив маточний розчин і ним ось проходжу, проливаю всі рослини по всьому городу. Кавуни, перці, часники, пролью повністю все, воно зайве не буде. Мені це по кайфу. Кому цікаво, дивіться попереднє відео, як це все робити. Нічого складного немає. Користуйтесь. Усім успіху!